Не повернутись ти не маєш права, ти ж сина на футбол ще не водив. А ти з коханою весілля ще не справив і на риболовлю з другом не сходив. На тебе вдома жде старенька мати, будь обережним, в неї ти один. Ти ж обіцяв, що влітку біля хати посадиш грушу, пофарбуєш тин. А ти ще з донечкою навіть не знайомий, лиш фото у кишені оберіг. В суботу народилась в 6:30, коли в бою ти мало не поліг. Тебе удома ждуть малі онуки. Де наш дідусь? Так довго вже нема. Складають у молитві щирі руки, щоб закінчилась ця війна зима. А ти дізнався вчора, що дружина під серцем носить сина козака. Женіть поганців з рідної країни й на перемогу вріжте гопака. Будуйте дім, де квіти і калина. Кохайте, мрійте, діточок ростіть. Синами й доньками гордиться батьківщина. Ви вже герої, тільки нам живіть. Чекають вдома діти і дружина, сестра і брат, онуки і батьки. В молитві вся родина Україна. Вертайтеся живі, захисники!